Хочеш пригостити друзів чи рідних чимось смачненьким? Тоді готуй ніжні профітролі за моїм рецептом. У ємність наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води. Додаємо сто грамів вершкового масла. Додаємо дрібку солі та чайну ложку цукру. Ставимо на повільний вогонь та розчиняємо масло. Додаємо сто п'ятдесят грамів муки або ж п'ять столових ложок з вершечком. Муку можна не просіювати та ретельно усе перемішуємо. Вимикаємо вогонь та залишаємо охолонути на десять хвилин. Беремо чотири великих яйця або п'ять менших. Та злегка їх збиваємо, у такому вигляді їх зручніше додавати до тіста. Поступово вливаємо яйця та перемішуємо. Спочатку будуть грудочки, але ви не переживайте. Чим інтенсивніше збиваєте, тим менше буде грудочок. Доливаємо рештки яйця та перемішуємо до однорідної маси. Тісто має бути як для оладок. Перекладаємо тісто до кондитерського мішка. Форму для випікання застилаємо пергаментом та викладаємо туди тісто. Приблизно виходить дванадцять середніх профітролей. У розігріту до двохсот градусів духовку ставимо наші профітролі, запікаємо п'ять хвилин. Далі зменшуємо до ста шістдесяти градусів та запікаємо ще двадцять п'ять хвилин. Для начинки нарізаємо один банан. Взбиваємо вершки жирністю не менше ніж тридцять три відсотки. Щоб вершки добре взбилися, потрібно посуд і вінчик покласти в морозилку. Далі додаємо вершковий сир та продовжуємо взбивати. Додаємо дрібно нарізані банани та свіжу полуницю. В моєму випадку було бабусине варення. Додаємо цукрову пудру на ваш смак. Взагалі начинка може бути будь-якою, додавайте те, що вам подобається. Робимо отвори, щоб начинити кремом. Нарізайте фрукти мілко, щоб вони змогли пройти через кондитерський шприц. Профітролям настоюватись не потрібно, вони відразу готові до вживання. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях. Бажаю вам приємного смаку, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую.